Скорпіони. Давайте подивимося на скорпіонів, що чекає їх на жовтень. Що чекає скорпіонів на жовтень? Матеріальні блага. Матеріальні блага чекають на жовтень. Але вам не треба їх тратити. Ви будете йти до процвітання, будете йти до матеріальних благ. Декому може пощастить, появиться якийсь хлопець, дівчина. Удача вам падає на це по любові. Але вам не треба цей місяць марнотратити. Гроші треба тримати при собі. Це важно. Так як карта показує, що ви повинні бути трошки жадними і держати всі гроші при собі. Гарний кріпкий дім, сім'я, але повинна бути невеличка жадібність. Скорпіони будуть такі трошки цей місяць з тайнами. Будуть свої секрети в них, буде біла і темна сторона. Хороша інтуїція. Дуже сильні, готові здолати любу перешкоду. Ви можете йти вперед, нічого не бояться. Ви вже як достигли того уровня, коли людина має своє слово. І це слово повинні всі виконувати. Так як ви імператор, і ви не будете попросту говорити якісь пусті слова. Ви говорите тільки продумані речі. Ви так як все наперед продумуєте, все робите, щоб вам і вашому оточенню було добре, щоб всі були в достатку. Ви так як та людина, яка править другими людьми і вміє їх підкоряти. Але в цьому місяці, у жовтні, скорпіонів жде переродження, страшний суд. У вас так як накопилося багато чогось такого, що ви хочете позбавитися від нього. Так як душевних, е, може, душевні травми які, е, переживання, е, щось хочете з себе скинути, якийсь тягар такий, що вам уже надоїдав довгі годи, довгі роки.
І ви цей тягар, цей місяць скинете. Ви переродитеся. Ви дійшли до тої точки, до точки кипіння, коли треба це в себе скинути і почати жити по-новому. Так і є. Випадає карта переродження, карта кінця. Неізбеж... Не, е, ізбежний, неізбежний по-руському, по-українському. Ладно, неізбежний конець. Це кінець. Напишіть мені в коментарях, як буде неізбежний. Бо українець, а так знаю український язик не очень. То слово руське, то слово українське, я за це вибачаюся. Але я вчуся. Учусь, а це саме головне. Ви перероджуєтеся. А, да, ще. Не забудьтеся підписатися, поставити лайк і написати в коментарі во благо. Поділіться цим відео, щоб другі теж могли його побачити. І давайте поділимося з вами енергообміном. І третя карта випадає – карта світу. Це теж карта чогось завершення і початок нового шляху. Біда з цим язиком. Нового шляху. Але вас так як захищає все навкруги. Вас захищає ангел, вас захищає весь світ, всі навкруги. І ви можете почати щось нове. Це карта початку нового, але нового такого, що вам принесе великі гарні плоди на довгі роки вперед. У вас як чотири сторони, чотири сторони, ви можете піти по карті світу на чотири сторони. І де б ви не пішли, ви зможете досягти великих успіхів. Я рахую, що вам карта випала дуже гарна. Ви на правильному шляху. Ви на правильному шляху. Я вже думаю, не витягую, думаю, ще витягну одну карту гляну. Туз. Це початок. Початок чогось нового. Бачите? Так як е, бере людина і саде новий росток, і він у неї процвітає, цвіте. Ви можете зробити щасливе майбутнє, посадити якийсь новий росточок. Щось нове. По цій карті дуже гарне е, процвітання по роботі, е, кар'єрний ріст, е, нові сімейні відносини, з кимось познайомитися. Все вам підходить. Карта дій. Початок нових дій, але тих дій, які вам підуть во благо.
Дякую вам, що подивилися цей розклад. Діліться цим розкладом. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, ще під низом випала карта. Карта прогресу, карта нового, карта чогось такого, що ви е, повинні піти вперед. Вперед до кращого майбутнього. І ви до цього йдете. По фінансах такого, такої карти аж зовсім не випало, що у вас тут буде великий прибуток де, але вам сама перша карта є по фінансах. Але це такий середній прибуток, не такий, що аж такий величезний прибуток. Але вам е, карта говорить, що е, гроші тримайте при собі. Не десь там у когось, в сусідів або ще десь. Гроші тримайте при собі і старайтеся цей місяць не транжирить, не тратить. Не будете тратити гроші, рухатись вперед, і у вас все буде. І не забудьтеся те, що я вам говорив, що куди б ви не пішли, весь світ перед вами. І на шляху ви здобудете одні перемоги. Випала карта добра, але треба, щоб ви пішли по правильному шляху.